Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що робити, якщо у вас немає звуку на вашому ноутбуці, чи на стаціонарному комп'ютері, чи на моноблоку. Ну, дивіться, по-перше, треба перевірити, чи ви не вимкнули випадково звук. Як перевірити це на ноутбуках Asus, а на моєму ноутбуку, та в мене ще один є ноутбук Asus, але це там мого тата робочий, він дуже схожий, тільки він на Ryzen 5, а в мене на Ryzen 7. Як зробити гучніше або тихіше, або вимкнути звук? Вимкнути звук, натиснути на F1, а зробити тихіше F2, зробити гучніше F3. От, а як регулювати гучність на більш старих ПК, це потрібно там натиснути, знаєте, на які кнопки. Там зараз є такі або така панель, або кнопки. Зараз. Ну, я думаю, кнопки F, S, F1 та F2 та F4, ну це не точно. Просто я в дуже старих ноутбуках тільки що може підсказати, як, що робити, якщо там у вас немає звуку, що робити, якщо у вас не працює BIOS, та як перевстановити Windows. От. Тому, друзі, що робити, якщо у вас на ноутбуці пропав звук? По-перше, дивимося, чи не відключили ви його випадково, або не зробили там гучність на 1, на 2, або на 10, або на 15. Якщо ви випадково взагалі вимкнули, просто вмикайте і все. Якщо ви зробили там гучність на 1 чи на 2, то зробіть гучність більше. А якщо у вас ви це перевірили, у вас все в нормі, а у вас все одно немає гучності, що робити? Просто дивіться, по-перше, Дивимося, чи не залили ви випадково динаміки. Якщо залили динаміки, потрібно або завантажити спеційний додаток, або віднести в сервіс, щоб почистили динаміки. От, тепер, друзі, ви знаєте, які можуть бути причини на динаміки, наприклад, якщо ви такі граєте в ноутбук, чи дивитеся, чи працюєте, а вас немає, вдруг пропав звук. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.